Так, добре. Е, ванну приймаєте скільки разів в день? Так, швидко, швидше, швидко працюємо, не думаємо. Пишіть два, множте на вісімдесят літрів. Так, добре. Скільки разів душ приймаєте? Скільки разів приймаєте душ? Два. Угу. Добре, множте, отримуйте кількість літрів. Так, е, скільки ви випиваєте е, чашок напоїв? Гарячих, холодних, компотів, соків, води? Ну, така гарна велика кружечка. триста грамів. Так, три кружечки. Угу. Чищу зуби. Е, і вода постійно тече з крана. Скільки разів і скільки, добре, справився. Я вже бачу, Денис гарні має результати. Ну, скільки разів ванну приймаєш? Пиши. Душ скільки разів приймаєш? Так, можна нуль теж ставити. Теж. Зверніть, будь ласка, увагу. Так. Чищення, і от якщо, якщо ви не, не використовуєте цей спосіб, ви ставите нуль, не бійтеся. Що, що, яке число буде, коли множимо на нуль? Нуль. Нуль? Так. Бачите, ви ще й добре знаєте математику. Так, я бачу, дехто справився. Підсумуйте, будь ласка, кількість. Так, прошу, Денисе, скільки ти витрачаєш води?
сто шістдесят дев'ять.
сто шістдесят і дев'ять десятих, майже сто шістдесят один літр. Прошу, Святослав. п'ятдесят, п'ятдесят сім, ну дуже ощадливий ти, Святославе. Добре. Максим?
сімдесят вісім літрів і п'ять десятих.
Так, добре. Ну, але бачите, ви всі говорили двадцять, двадцять, а як мінімум втричі більше, правда ж таки, Софія?
вісімдесят дві цілих шість десятих.
Так, тобто в районі ста літрів. Зверніть, будь ласка, увагу, так. Подивіться уважно. І де би ми могли зекономити на воді? Ану, де би ми могли, Юрію?
Душ.
Так, ми можемо не приймати ванну, а приймати душ цілком правильно. Дуже гарне рішення, Святослава.
Чистити зуби, вода тече з крану.
О, отут категорично. Буду слідкувати за вами сьогодні, коли ви будете чистити зуби з відкритим краном. Прийду особисто закрити. Самого Луцька. Добре. Так, зверніть, будь ласка, увагу. Ця вправа говорить нам про що? Що ми теж залишаємо дуже гарний слід. Як ми можемо її допрацювати?
Менше використовувати.
Ми можемо порахувати це за одну добу. А скільки діб у місяці, скільки діб у році, а скільки за життя ми використали води? І правда ж таки набігає дуже-дуже така гарненька калабаня води. Правда ж таки? Аж страшно. А пригадуємо. Так, добре.
Ем, цю вправу, будь ласка, пропрацювати разом з рідними, опитати кожного члена сім'ї і проговорити на цю тему. Домовились?
Да.
Добре. Е, вода безкоштовна?
Ні.
Ні. Так, зверніть, будь ласка, увагу на інфографіку. Тут показані області України і за вартістю ем, води за один кубометр.
Нічого собі тисяча.
Я мешкаю на Волині, ви мешкаєте на Тернопільщині. Хто більше платить за воду?
А то сорок два. Ми. Ми.
Ви.
А то сорок два і вісімдесят шість то де?
Так, а хто найбільше платить за воду?
Кіровоградська.
Так, дякую, мої хороші.
Кіровоград.
Так от, відповідно, а найменше?
Харківська.
Харківська область. Зверніть, будь ласка, увагу, от чому ви про це будете говорити уже в старших класах, або якщо вам цікаво, то ви обов'язково цим питанням е, займетеся. І так, збираємо краплинки, підсумовуємо вправу на наступному аркуші. Так, за таким самим принципом, будь ласка. Так, підсумовуємо краплиночки. Якщо легко ви справилися з цією вправою, всі три. Так, якщо впорався, але потребував допомоги, то дві. І якщо було складно десь виконати завдання, то одну краплиночку. Так, є. Скажіть мені, будь ласка, чи задумувались ви над своєю майбутньою професією? Так, добре, добре. Я тішуся, коли молоді люди вже впевнено і, і знають, ким вони будуть. Тому давайте трішки уявимо, що ми вже дорослі і ми вже працюємо професійно. Е, зараз я буду вам кидати кубик, ви будете його перекидати, яким знаком ви е, отримуєте, такої професії ви людина. Вам потрібно закінчити речення. Чи потрібна вам вода? Для чого саме? Отже, ви моряк, або пожежник, або кухар, або сантехнік, або перукар, або фермер. І закінчуєте речення. Вода мені потрібна. Що? Вікторія? Так.
Що в мене шість?
Шість.
Я кухар. Ну, щоб замісити тісто.
Я кухар. Так. На воді. Так, перекидай, добре. Ну так.
Мені чотири.
Так, чотири.
Хто я? Я перукар.
Я не перукар. Так, навіщо тобі вода?
Щоб мити голову.
Кому?
Е, де покупця.
Клієнтам, добре. Так, ловимо.
О, чотири, я теж перукар.
Так, теж, ну, може бути інша версія, навіщо тобі вода?
Для <clears throat> водою пшикається волосся для того, щоб воно лишалося.
Угу. Е, не водою, а там спеціальними речовинами, в складі яких купа води. Шампунь на дев'яносто п'ять відсотків складається з води. Так що кидаємо ще. Так.
Оце. Снайпер.
Так. Три.
Три ферми. Ферму.
Ферма.
Щоб щоб тваринки пили воду.
Щоб тваринки пили воду, так, вони як і людинки теж потребують води. Будь ласка.
На, лови. П'ять.
П'ять.
Ти була сантехніка.
Так.
Я так не знаю.
Ну, допоможемо. Навіщо сантехніку вода?
Щоб приводити людям воду.
Так, і щоб на воді не втрачати. От, давайте на цій оптимістичній ноті ми йдемо далі. Вам сподобалося? Добре, тоді ми залишимося і пограємо в цю гру до самого вечора.
Так.
Я вже нікуди не буду поспішати. Так. Давайте трішечки попрацюємо.
О! Гра!
Так, давайте трішечки попрацюємо з підручником, перш ніж пограти у гру. І так, відкриваємо, відкриваємо підручник на сторіночці двісті два. Так, малюнок сімдесят, сто сімдесят дев'ять. Сторінка двісті два. Вам підручника достатньо одного на двох.
Один на два.
І так, зверніть, будь ласка, увагу.
Я не знаю, походу воду поставив.
Достатньо одного на двох, не сперечайтеся, усім вистачить. Сторіночка. Нічого страшного, потім розберетеся. Сторіночка двісті два. Відкриваємо малюнок сто сімдесят дев'ять. Яка тема малюнка? Види забруднень гідросфери. Ваше завдання, будь ласка, познайомтеся і е, зверніть увагу, що, е, які приклади механічного забруднення, фізичного забруднення, біологічного забруднення і хімічного. Дякую. Будь ласка, навести приклади різних видів забруднення. Денисе, ти вже готовий? Будь ласка. Виходь.
А, виходить?
Так. Так, Денис відкриває, а команда відповідає. Домовились?
Третє.
Давай, натискай.
Біологічне забруднення.
Будь ласка.
Нафта.
Біологічне забруднення. Працюємо за малюнком підручнику.
Це я знаю, я знаю.
Так.
Бактерії.
Так. Скажіть, будь ласка, що таке гельмінти?
Е, д- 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 Паразити, глисти.
Так, цілком правильно, це паразитичні черви. Бувають круглі, плоскі. Так, добре. Е, наступна група хоче спробувати сили. Просто прошу Аліну.
Хімічна.
Хімічне забруднення, Софія.
Ну, це Вилив нафти.
Так, ще.
Вилив нафти, е,
Так.
Мінеральні добрива.
Так, ми теж захоплюємось мінеральними добривами. І, будь ласка, Святославе, залишається два види забруднення. Які, ти думаєш, ти вибереш?
Е, думаю, виберу механічне.
Фізичне. Ну, майже. Так, будь ласка, група допомагає. Прошу.
Тепло. Радіоактивні речовини.
Так, радіоактивні речовини, так, теплове забруднення цілком правильно ще. Ще. Що, що далі нічого немає, але ж ви теж розумні люди і можете.
Викиди сміття.
Пластиком
Так, цілком, ну, е, е, пластиком це вже механічне забруднення. І давайте, у нас залишається механічне забруднення по одному забруднику. Будь ласка.
Глина, земля. А, глина, ладно.
Ну, як глиною? Це ж природній матеріал, як можна нею забруднити?
Засміщення там сміття.
Так, сміття, тверді побутові відходи, правда ж таки ще?
Забруднення піском. Забруднення піском.
Так, добре. Отже, хлопці і дівчата, ви гарно, гарно попрацювали і збирали краплинки, але е, кожен з вас розуміє е, свою відповідальність перед природою, перед довкіллям. І, відповідно, ви маєте поділитися цими краплинками. Розберіть собі по краплиночці, якщо там заплутуєте, нічого страшного, будь ласка. І підпишіть кожну краплиночку. Я друг гідросфери, тому що. Чому? Ви можете навести декілька аргументів, чому саме ви дружні до гідросфери.
До центру.